Не хочеться вставати. Привіт, я Міла, звичайна дівчинка зі звичайної родини, яка якимось чудом опинилась на програмі обміну у Голландії. Як ви бачите, Міла трошки лінива і сором'язлива, але я спробую передати атмосферу мого дня у цьому короткому відео. Ну що ж, прийшов час вставати та вриватись у новий день.
I wouldn't get all this tackling my nut in a year.
Всім вітаю у моєму дні в Голландії, у школі, як студентки по обміну. Як ви бачите, я в спортивному одязі, тому що у нас перший урок фізкультура. Про мій план уроків і взагалі, як це відбувається в голландській школі, я розкажу трошки пізніше. А зараз я збираюсь та їду в школу. Вже вісім десять, а мені виходити через десять хвилин, і я поїду в школу на справжньому голландському велику. Вчора, до речі, був мій перший день, це було трошки важко, але я вчилась перед цим, тому дуже добре впоралась з цим завданням. Вибачаю, що трішечки хворію, але нічого з цим зробити не можу. От і все, зібрала свій рюкзак. Просто важкезний. Тут і, до речі, моя їжа. Ось. Батерхами, це ось ці бутерброди, і овочі та фрукти. В принципі, тепер типичний голландський набір. І, звичайно, взяла ще штатив, перевдягачку, тому що фізкультура. І в планах після школи піти погуляти прямо по центру Роттердаму. Взагалі в мене дуже мало сил було в понеділок, у вівторок. Сьогодні в мене так, ну, менше уроків, і сподіваюся, що в мене вони будуть, тому що якщо навіть не будуть, я туди піду. Поїду. Обов'язково, якщо не загублюсь. Поїхали в мою школу. Сталося те, чого я так боялась. Я загубилась, тому тепер сиджу в туалеті, передяглась у свій звичайний одяг і тепер чекаю наступного уроку, щоб мені відповіли однокласники, або я якось знайшлась. Схоже, фізкультури в мене не буде.
Я повертаюсь додому. В мене нереально болить голова, тому розкажу трошки пізніше і відпочину, а потім вже поїду гуляти по місту далі. Я повернулася зі школи, в мене так болить голова. Але сьогодні в мене був якийсь день загубляйки, тому що я постійно губилась, не знала дорогу. І так, я дуже плотно повечеряла. Не знаю, що в мене відбувається з волоссям, що зараз щось зроблю, але я не йду лягати спати, як ви хочете, як ви бачите. Їду у центр міста, точніше там у парк і біля річки, де я ще ніколи, до речі, не була. Тому в сьогоднішньому влозі покажу і вам, куди я їду. Багато чого показувала у своєму TikTok, тому приєднуйтесь, поїхали. І нарешті я у місці, в яке так довго хотіла попасти, набережна річки біля Еразмус моста. Тут, до речі, його буде видно і зараз покажу, тому що трошки в мене чогось засвічується все. Sorry, але камера просто не передає всієї цієї краси.